Комусь може здатися, що я знаходжусь в лісі, але я на ділянці, на якій знаходиться будинок сто вісімдесят квадратних метрів. Він продається. Це Обухівка, Лісова пристань. Абсолютно новий будинок. Ходімо, зайдемо з тераси, його оглянемо повністю. Ходімо. Роззуваємось, щоб була чистота і порядок. Одразу ми попадаємо в таку простору вітальню з телевізором. Ходімо далі. Тут великий коридор з великою шафою, вхідна група. Тут знаходиться обідня зона. Е, Власники розмежували кухню, обідню зону, зону відпочинку. Абсолютно нова кухня, укомплектована технікою та всім необхідним. Можливо, вам залишать ще бутилку віскаря. Так, санвузол з душевою. І ходімо, дивіться, який коридор, які класні підсвітки. Це у нас дитяча кімната перша. Ходімо далі. Кімната номер два з двоспальним ліжком, комодиками, шафою, телевізором. Все в цьому будинку залишається. Тут індивідуальне газове опалення, це великим преимуществом є. Зараз ми знаходимося в майстер-спальні, вона з видом прямо у ліс, там, де починалось це відео. Двоспальне ліжко, велика, глибока, містка шафа, купе, теле... телевізор, дзеркало на пів стіни, а тут дзеркало прямо на всю стіну. Окремо стояча ванна з шикарною люстрою та умивальником і дзеркалами з підсвіткою. Будинок класний, достойний. Кому цікаво, дзвоніть, покажемо в зручний час.